Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – добовий хід температури повітря та причини коливання. З уроків природознавства ви знаєте, що прозоре повітря пропускає сонячні промені до земної поверхні, які нагрівають її. Саме повітря променями не нагрівається, а нагрівається від нагрітої поверхні. Тож, що далі від земної поверхні, то холодніше. Ось чому за бортом літака, що летить високо над землею, температура повітря дуже низька. На верхній межі тропосфери вона опускається до мінус п'ятдесяти п'яти – мінус п'ятдесяти шести градусів за Цельсієм. Встановлено, що через кожний кілометр висоти температура повітря знижується в середньому на шість градусів за Цельсієм. Так, якщо температура на поверхні Землі плюс двадцять чотири градуси по Цельсію, то на висоті тисячу метрів плюс вісімнадцять, на двох тисячах метрів плюс дванадцять, на трьох тисячах метрів плюс шість, чотирьох тисячах метрів нуль градусів, п'ять тисяч метрів мінус шість градусів, шість тисяч метрів мінус дванадцять градусів по Цельсію і так далі. Високо в горах земна поверхня одержує більше сонячного тепла, ніж біля підніжжя. Проте з висотою тепло швидше розсіюється. Тому під час сходження в гори можна помітити, що температура повітря поступово знижується. Ось чому на вершинах високих гір лежать сніг і лід. Звісно, кожен знає, що температуру повітря вимірюють термометром. Проте варто пам'ятати, що неправильно встановлений термометр, наприклад на сонці, покаже не температуру повітря, а на скільки градусів нагрівся сам прилад. На метеорологічних станціях для отримання точних даних термометр розміщують у спеціальній будці, що називають метеобудкою. Її стінки решітчасті. Це дає змогу повітрю вільно потрапляти в будку. Водночас решітки захищають термометр від прямих сонячних променів. Метеобудку встановлюють на висоті двох метрів від землі. Показання термометра записують кожні три години. Сонячні промені протягом доби нагрівають землю нерівномірно. Опівдні, коли сонце найвище над горизонтом, земна поверхня нагрівається найдужче. Проте найвищі температури повітря спостерігаються не опівдні о дванадцятій годині, а через дві-три години після полудня о чотирнадцятій-п'ятнадцятій годині.
Це пояснюється тим, що для передачі тепла від земної поверхні потрібен час. Після полудня, незважаючи на те, що сонце вже опускається до горизонту, повітря продовжує одержувати тепло від нагрітої поверхні ще протягом двох годин. Потім поверхня поступово охолоджується, відповідно знижується температура повітря. Найнижчі температури повітря бувають перед сходом сонця. Щоправда, у деякі дні такий добовий хід температур може порушуватись. Отже, причиною зміни температури повітря протягом доби є зміна освітленості поверхні Землі внаслідок її обертання навколо своєї осі. Більш наочне уявлення про зміну температури дають графіки добового ходу температури повітря. Різниця між найвищою і найнижчою температурами повітря називається амплітудою коливання температури. Розрізняють добову, місячну та річну амплітуди. Наприклад, якщо найвища температура повітря протягом доби становила плюс двадцять п'ять градусів по Цельсію, а найнижча плюс дев'ять, то амплітуда коливань дорівнюватиме шістнадцять градусів по Цельсію, оскільки двадцять п'ять мінус дев'ять маємо шістнадцять. На добові амплітуди коливань температури впливає характер земної поверхні, її називають підстильною поверхнею. Наприклад, над океанами амплітуда становить лише один-два градуси по Цельсію, над степами п'ятнадцять-нуль градусів по Цельсію, а в пустелях досягає тридцяти градусів по Цельсію. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Добовий хід температури повітря та причини коливання». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!